Так, це, мабуть, зразу готують площадку під габіони. По центру це фарватер. Проєктна глибина затоки. Вірніше сказати, це вже буде протока. Доброго дня! Вже тут хлопці будете ці габіони так вже вкладати? Ну ви молодці, так швиденько працюєте. Хлопці тягнуть конструкцію. Матрац. Доброго дня, хлопці.
Нас покажут по телевизору.
А як же? На широкому екрані. <laughs> Дивіться анонси.
А где именно?
О, хлопці, на усіх площадках. <laughs> Бо ви гарну справу робите.
То з вами, мабуть, вчора розмовляв Олександр Васильович про благе діло, про Бога. Тут у нас є.
Мы вчера не работали.
А, ви не ох, вам повезло, хлопці. Дуже багато цікавого узнали ви. <laughs> Ну, то може, що підійде. Ну, то гарний у нас тут дядько місцевий є. У нього така специфічна філософія, он православний комунізм ісповідує. <laughs> Сочетание, короче, бля, бомбезное.
Со мной инженер-технолог разговаривал. Только что у нас так криво?
А, даже так. Я понял.
Если бы нас тоже зависело.
Так куди я леску візьму?